Мені дуже подобається з вами працювати саме на базі вашого училища. Дуже подобається сьогоднішній ваш лозунг. І хлопці в синіх футболках, вибачаюся.
Продовжуємо. І щоб ми з вами пройнялися питанням важливості обговорення даної проблеми, давайте для початку переглянемо тематичний відеоролик.
Поняття булінг походить від англійського слова bully. Хуліган – забіяка. Людина, яка використовує свою силу і владу, щоб налякати або заподіяти шкоду слабшим. Він визначив, що булінг може бути прямим та непрямим.
Скажемо ні
торгівлі людьми,
домашньому насильству,
гендерній дискримінації,
порушенню прав людини.
Ми проти насильства!
Люди мають право на щасливе майбутнє, а насильство – це шлях до безодні.
Прояви насилля – це шлях до деградації сучасного суспільства.
Насилля породжує насилля, і хто цього не розуміє, ніколи з цим не покінчить.
Насилля порушує основні свободи людини.
Насилля не можна знищити насиллям, тільки любов здатна на це.
Поважайте один одного, залишайтеся людьми.
Поважайте права та цінності кожної особистості.
Не дай насильству процвітати, примножуй любов та добро.
Ми проти насильства!
Доброго дня!
Вас вітає агітбригада!
Девіз нашого виступу:
Твори добро на користь людям!
Сьогодні ми даруємо вам свої посмішки, гарний настрій та позитив.
Кожен день ми починаємо з посмішки, з надією на майбутнє.
З посмішки щирої.
Посмішки доброї, посмішки лагідної, посмішки радісної. Та факти життя змушують нас задуматися, як ми живемо, як ми ставимося один до одного.
Близькі, дорогі, рідні нам люди, що змушує бути їх несправедливими, жорстокими.
Телебачення, інтернет, де рекламується жорстокість і насилля.
Виростаємо душевно пораненими, понівеченими.
У нас виникає почуття незахищеності. Ми губимося в цьому світі.
А згодом ми можемо стати такими ж агресивними, на жаль.
Кожен вважає, що булінг – це все те, що трапляється тільки із іншими. Але це стосується кожного з нас.
Як розпізнати, як визначити межу між позитивною та руйнівною силою?
Людська жорстокість. Її, напевно, ніколи і нічим неможливо викорінити. Вона, як не прикро, сьогодні трапляється доволі часто.
А тепер давайте повернемось до основної теми нашої зустрічі та познайомимося з відповідальністю підлітків за скоєння булінгу.
Вчинки кривдників зазвичай кваліфікуються як крадіжки, пошкодження майна, хуліганство, нанесення тілесних ушкоджень чи доведення до самогубства.
Але з огляду на існуючу в Україні практику, найчастіше дії булерів кваліфікуються як хуліганство відповідно до статті 296 Кримінального кодексу.
Дитина віком до 14 років має часткову цивільну дієздатність та не відповідає за заподіяну нею шкоду. Згідно із частиною 4 статті 184 Кодексу про адміністративні правопорушення, за дії неповнолітніх булерів будуть відповідати їхні батьки.
Кожна дитина може багато чого досягти, стати відомою. Кожна дитина може стати чемпіоном. Кожна дитина може подорожувати та об'їздити весь світ. Але з кожним жорстоким вчинком чи словом частинка майбутнього зникає. Відмовся від насилля заради майбутнього.
60% дітей у віковій групі від 2 до 14 років страждають щонайменше від трьох видів насильства – фізичного, сексуального, психологічного.
23% тяжких злочинів відбувається в родинах. Щорічно 15 тисяч жінок гинуть від рук власних чоловіків. В середньому 43% жінок хоча б раз у житті зустрічаються зі спробами сексуального насильства.
Близько 10% чоловіків вважають, що вони мають право бити своїх дружин або дітей.
53% дітей страждають у навчальних закладах, принижуючи гідність один одного.
Насилля в навчальних закладах – це не лише українська біда, а й проблема світового масштабу. Якщо ви стали свідком або жертвою булінгу, не будьте байдужими.
Зверніться у органи опіки, соціальні служби або просто ж підтримайте один одного.
Адже звичайними обіймами можна сказати набагато більше, аніж просто словами. Мій світ без насильства! А тепер ми звертаємось до вас.
Ти можеш насміхатися з мене.
Ти можеш знущатися з мене.
Ти можеш тиснути на мене.
І це може мене зламати.
Але й слова теж можуть завдати болю.
Але якщо ми покажемо приклад і вчинимо по-іншому, щодня повторюючи слова: впевненість,
Свобода, сила,
свідомість,
сміливість, сім'я,
дружба, толерантність,
надія, якщо ми будемо вести себе відповідально.
Прощати і любити.
Будемо вдячні за те, що маємо.
Поважати один одного, тому зупинимо булінг та знущання. Підтримайте нас!
Не залишайтесь осторонь.
Ми разом! Стоп булінг!
Небо частіше на Божий невидимий храм.
Таємне буття найсвятіше, хай звідти видніється нам.
Дивіться у день ночами, як дивляться зорі на нас.
Навік розлучиться з гріхами, в молитві покайтесь цей час.
Частіше дивіться у небо, хай сльози заступлять блакить.
Нічого просити не треба, в мовчанні хай котиться мить. Там ангели чисті прозорі, звелися над нами крили,
щоб завжди у радості горі лишалися
Люди людьми, лишалися люди людьми. Небо, небо, небо дивіться завжди. Небо, небо, небо дивіться завжди. Небо, небо, небо дивіться завжди. Небо, небо, небо дивіться завжди, дивіться завжди.
Мій улюблений світ без насильства, без жорстокості, болю і зла, де народом заспівана пісня містить тільки хороші слова. Мій улюблений світ без насильства, де немає страждання й війни, де розквітла калина барвиста і голосінь не почуєш сумних. Мій улюблений світ – це не казка, а реальне щасливе життя, бо, звільнивши наш світ від насильства, можна сміло йти в майбуття. І коли на теренах країни без страждань заживе кожне місто, скажуть люди всієї країни: Україна – це світ без насильства.
Людина починається з добра, із ласки і великої любові, із батьківської хати і двора, з поваги, що звучить у кожнім слові. Людина починається з добра, з уміння співчувати, захистити. Це розуміти всім давно пора, бо ми прийшли у світ добро творити. Людина починається з добра, із світла, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає.
Я хочу жити в світі, де немає зла і де дитина має право на слово. Не знаю я, чи це пусті слова, чи в світі вже нема такого. Не хочу вірити в цю правду нелегку, що оповити рідний світ в зневазі, що владу має сила зла і величі нема в повазі. Потрібно взяти волю у кулак, з добром і щастям йти по світу, подати добрим словом знак і повернуть любов маленьким дітям. Людина ж починається з добра, людина починається з простого, і це вже не чиясь погана гра. Людина починається з любові.
Врятує світ краса, давно так говорили. Тепер врятує світ лиш доброта, бо однієї вже краси занадто мало, бо стільки всюди зла, людина вже не та. Тож, люди на землі, спішіть добро творити, щоб вам не згинути у морі зла, щоб кожен міг серед краси прожити у царстві справедливості й добра.
Навчаймося добра, як вчаться мови діти, щоб потім все життя його творить святе. Плекайте крізь роки троянди ніжні й жито, тримайте у руках, як сонце золоте. Даруймо для людей погожі дні весняні, щоб щедрим садом вік святився небокрай, щоби пісні лунали донестями і повнився добром наш дім і рідний край. Будь чистою і світлою, дитино, добро твори у світі кожен час. Добро і є та категорія єдина, яка веде до світла кожного із нас. Добром на доброту відповідай щоднини, на зло також добром відповідай. Покликання найбільше для людини.
Добро творити, це запам'ятай.